Цвіт яблуні. Етюд. Михайло Коцюбинський. Читає Артем Окороков. Цвіт яблуні – надзвичайно напружене психологічне оповідання, присвячене важкій темі смерті дитини. Найвідомішими творами автора є «Тіні забутих предків», «Інтермеццо», «Дорогою ціною», «Ялинка», «Хо», «В путах шайтана», «На камені», «Під мінаретами» тощо. Михайло Коцюбинський – український письменник-імпресіоніст, майстер психологічної прози. Я щільно причинив двері від свого кабінету. Я не можу. Я рішуче не можу чути того здушеного, з присвистом віддиху, що, здається, сповняв собою весь дім. Там, у жіночій спальні, вмирає моя дитина. Я ходжу по своєму кабінету, ходжу вже третю безсонну ніч, чуткий, як настроєна арфа, що гучить струнами від кожного руху повітря. Моя лампа під широким картоновим абажуром ділить хату на два поверхи. Вгорі темний, похмурий, важкий. Під ним залитий світлом із ясними блисками, із сіткою тіней. Послана на кушетці і неторкана постіль особливо ріже око. За чорними вікнами лежить світ, затоплений ніччю, а моя хата здається мені каютою корабля, що пливе десь у невідомому Чорному морі разом зо мною, з моєю тугою і моїм жахом. Мені дивно, що я все помічаю, хоч горе забрало мене цілком і полонило. Я навіть, проходячи повз стіл, поправив фотографію.
Sample complete. Ready to continue?